Що я їм за день на дефіциті? Загальна калорійність буде в кінці відео. На сніданок посмажила по одному яєчку собі і чоловіку, хліб закинула в тостер та намазала на нього хумус з заливками. Ще в тарілку поклала овочевий салат, і було дуже смачно. Не дивлячись на малу калорійність, їсти я не хотіла достатньо довго. А поплавати в водичці я мріяла останні три дні. Того вирішила перед роботою влаштувати собі водні процедури. Випила каву та можна нарешті у воду. Я кримчанка, мені поплавати конче необхідно, особливо в таку жару. На обід готувала шаурму з хумусом, моцарелою, курячим стегном без шкірки та салатом. Все це так гарненько завернула і відправила на пательню. Загалом таку саму робила і вчора, тільки на цей раз їла без коли. Дуже класний лаваш купила, вже яку по рахунку завертаю шаурму, кожен раз вдалий. Ум'яла цю страву зі швидкістю світла, треба ж не забувати, що я ще й працювати повинна. Переміщаюсь в офіс, там налаштовуюсь другою кавою і після роботи ходила свої кроки. На вечерю планувала щось нове, але така жара стоїть, що окрошка моє спасіння. В мене вона на кефірі та з курячим філе. І на солодке взяла протеїновий батончик, не знаю, що тут по якості, а смак прям топовий. Така калорійність в мене вийшла, ви підписуйтесь і ще зустрінемось.